США та Європа повинні бути готовими надати Україні додатково до десяти мільярдів доларів допомоги у дві тисячі шістнадцятому році. За такою, з такою головною тезою опублікували статтю у Нью-Йорк Таймс три колишні посли США в Україні – Стівен Пайфер, Джон Гербст та Вільям Тейлор. Це завдаток у колективну безпеку Європи. Якщо українська економіка впаде, кремлівська агресія обійдеться Європі набагато дорожче, пояснив Голосу Америки позицію американських дипломатів Стівен Пайфер.
The uh, funds that have been provided this year, primarily
Кошти, надані цього року головно від ем ве еф, а також від США і Євросоюзу, на мою думку, відтягнули Україну і не дали їй упасти у фінансову прірву.
but also by the United States and have, I think, pulled Ukraine back from the edge uh, of tumbling into the financial cliff.
Але ми у статті доводимо, що США та Європа повинні бути готовими надати додаткових від п'яти до десяти мільярдів доларів, які би створили Україні буфер для того, щоб вона могла пришвидшити свої реформи.
But what we argued in the op-ed was that the United States and Europe an additional five to ten billion dollars that would give Ukraine a margin of comfort it would accelerate uh, its reform process.
Про таку цифру говорять люди, які розглядали питання, зокрема колишній міністр фінансів США Ларі Саммерс, який був в Україні у вересні.
And, and, and the figure five to ten billion dollars, that, that comes from people who've spoken about this.
Саме він говорив про потрібність західної допомоги на суму від п'яти до семи мільярдів.
For example, uh, Treasury Secretary, former uh, Secretary of Treasury Larry Summers, was in Ukraine in September.
Також подібні цифри називав економіст Андерс Аслунд.
Андерс Аслунд сказав у коментарі «Голосу Америки», що Україні знадобиться не менше двадцяти мільярдів доларів допомоги. Підтримати Україну потрібно не лише кредитами, але й так, щоб країна не накопичувала борги грантами, прямими бюджетними вливаннями, додає Стівен Пайфер. У Вашингтоні та європейських столицях повинні усвідомити, кредитування лише відстрочить кризу, а на кону стоїть не мало, не багато, а глобальний порядок, який базується на принципі верховенства права.
I think it's going to be difficult. Uh, certainly budgets are tight both in the United States and Europe.
Я вважаю, що це буде важко. Бюджети зараз обмежують і в США, і в Європі.
Uh, so I think this will be an uphill battle.
Отже, переконувати буде нелегко. Але я сподіваюся, що коли американські та європейські уряди розглядатимуть це, то також братимуть до уваги можливу ціну економічного провалу в Україні.
But I hope that when uh, the American government and governments in Europe are looking at this, they also consider the potential cost of Ukraine if there's an economic failure.
У тому випадку мова може йти не про п'ять-десять мільярдів доларів, а про десятки мільярдів.
And, and then you're talking not about five to ten billion dollars, but probably tens of billions of dollars, as well as the prospect of perhaps lots of Ukrainians deciding that it's time just to
А також про загрозу, що багато українців можуть вирішити, що їм час рятуватися на Заході.
Захід повинен не сліпо давати гроші Україні, а зробити допомогу залежною від реформ, які пообіцяв провести український уряд. У першу чергу у частині подолання корупції, переконує Стівен Пайфер. США підтримують не конкретні особистості, а дієвий уряд, каже Пайфер. І додає, сьогодні в Вашингтоні не всі задоволені тим, як відбуваються реформи в Україні.
People around Washington, uh, the perception here is the glass is half empty, the glass is half full.
Тут у Вашингтоні частина дивиться на це як на ситуацію зі склянкою або напівпорожньою, або напівповною.
Uh, first of all, there's a recognition that Ukraine has unusually difficult circumstances, both in terms of the conflict with Russia, you know, but also in terms of uh, economic reforms, uh, in terms of steps to consolidate democracy within Ukraine.
Насамперед є визнання, що Україна у надзвичайно складних умовах, і коли враховувати конфлікт з Росією, і в питанні економічних реформ, і в питаннях зміцнення демократичних механізмів, роботи ще багато.
There's a lot to do.
Також є визнання, що Україна справді зробила деякі важливі кроки.
So there is that recognition, and I think there's an appreciation that Ukraine has taken some important steps.
Але є також ті, хто хоче бачити склянку Заповненою хоча б на три чверті.
Uh, but there's also So a view that you'd like to see the glass not half empty or half full, but maybe three quarters full.
Якщо український уряд зробить більше, то підтримка на Заході зміцниться.
Uh, and so to the extent that the Ukrainian government does more, it's going to solidify that support in the West.
Якщо на Заході складеться відчуття, що уряд не здатен боротися з тими проблемами так, як треба, тоді підтримка може руйнуватися.
As I said, though, I, I worry that if the perception grows in the West that this government really can't cope with these problems in, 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 in the way that's necessary, then
Це було би погано для України, і я би сказав, що це погано для інтересів США і Є С, які зацікавлені у більш стабільній і безпечній Європі.